Скільки тобі рочків?
Да.
Два? Молодець. Де лев?
То.
А де коровка? Коровка му.
То.
А де мавпочка?
То.
Так. А де бджола? Бджола. Б, Б буква, бджола.
То.
Так, а де вівця? Вівця де?
То.
Так. А де йожик? Їжачок. Їжачок. Де їжачок? Бачиш?
То.
Та, молодець. А де зебра? Зебра.
То.
Ні, це слоник, слоник. Добре, а де жирафа? Жирафа.
То.
Так. А де черепаха?
То.
Та, молодець. Скільки тобі рочків?
Да.
Два? Добре, молодець, моя пташечка.